Karting – вид спорту. Перегони на картах, невеликих гоночних автомобілях з відкритими колесами. Карт може розвивати швидкість від двадцяти чотирьох кілометрів за годину для любительських моделей і до двохсот шістдесяти кілометрів за годину для спортивних суперкартів. Karting можуть займатися діти віком від десяти до вісімнадцяти років. Обмеження по віку у karting дуже просте. Діти допускаються, коли вони починають доставати ногами до педалей. На деяких картодромах для дітей пропонують менш потужні карти. На багатьох картинг-площадках регулярно проводяться любительські змагання. Якщо ви зацікавились karting, потрібно виконувати кілька основних правил. Заборонено сідати в карт без захисного шолома. У karting заборонена контактна боротьба. Не можна жодним чином заважати руху інших картів. Суворо заборонено умисно створювати небезпечні ситуації на трасі. Картом не можна керувати однією рукою. Ліва нога повинна завжди знаходитися на гальмах. Усі учасники заїзду повинні неуклінно виконувати команди та сигнали техніків на трасі. Ми також рекомендуємо відвідувати karting у супроводі батьків.
Be a changing. Now what is right is right, but you ain't been right yet. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you.